Знаєте, з якою проблемою до мене приходять більшість? Це проблема вигоряння, і вона завжди відбувається через дві речі. Перше, це ви просто переросли те, чим займаєтеся. А в розвиток іти страшно, правда? Іншими словами, ваша професія вас перестала запалювати, і вам взагалі хочеться все кинути. Вам би вже в масштаб іти, як колега, на яку ви постійно дивитеся і яка собі це дозволила. А ви сидите, бо вам страшно. І ні, щоб піти до когось в наставництво, до мене, наприклад, щоб хтось навчив вас виходити в масштаб правильно, екологічно і які конкретно дії для цього робити. Так ні ж, ви сидите, страждаєте і хочете все кинути. Хто впізнав себе, дівчат? Я така була, чесно вам скажу. У мене було тотальне вигорання 2 роки назад, і я пішла вчитися, реально вчитися виходу в масштаб, побудові особистого бренду і почала відкривати свій потенціал. Як бачите, результат є. Друга причина вигорання – це ви робите постійно якусь фігню, особливо в контенті. Постите аби що, нерегулярно, без системи, бо цієї системи у вас немає. А немає, дівчат, тому що ви цьому просто елементарно не вчилися. Так і виходить, що ви захотіли спекти той самий мій улюблений торт «Захер», дізналися, які складники в нього входять, але з пекарем не поспілкувалися і навчання у пекаря не купили. А результату, дівчат, немає, тому що ви робите хаотичні дії, причому постійно. Коротше, ви зрозуміли, да? Є два види людей. Перші, які просто вже переросли і бояться йти в масштаб. Другі люди, які тільки почали свою діяльність або там, можливо, почали нещодавно, і вони просто не розуміють, як себе просувати, як продавати свої послуги, особливо через соцмережі. До речі, дівчат, у мене є програма наставництва по маркетингу і продажам «Продавай» називається, яку за 10 місяців пройшло вже на хвилиночку більше 100 учнів. Уявіть просто, більше 100 учнів. І дуже багато кейсів. Я навіть сторінку окремо завела, називається «Продавай відгуки». Там ви можете подивитися, як будь-які експерти зростають. Цієї п'ятниці я роблю інтенсив саме для експертів, і які починають, для експертів, які вже в своїй професії якийсь період часу, але все одно хочуть покращити навички ведення контенту. І для експертів, яким треба просто зараз свіжий ковток повітря, які вигоріли, і їх зараз треба знову запалити. Якщо вам це потрібно, якщо ви відчуваєте оцей поклик, що вам треба ковток свіжого повітря плюс система знань, я вас запрошую на свій інтенсив, приєднатися на який можна за словом «треба».